Вітаю вас, шановні телеглядачі, на телеканалі Лтава «Кременчуцькі новини». У сьогоднішньому випуску 21 вересня Кременчук відвідає міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Рятувальники відзначили своє професійне свято та про непересічну долю справжнього кременчужанина. Сьогодні перший заступник міського голови Віктор Калашник здійснив рейд-перевірку об'єктів, де йдуть ремонтно-будівельні роботи. Парк Придніпровський, сквер імені Олега Бабаєва, міський сад та меморіал «Вічно живим». Чи працюють там будівельники, дізнаєтесь з наступного сюжету.
Роботи в парку Придніпровський тривають вже 2 місяці. Як будівельники працюють на об'єкті, сьогодні перевірив перший заступник міського голови Віктор Калашник.
Насколько в сроки идут здесь работы, так как запланировано?
Отстает, Виктор Васильевич, отстает.
Какие есть причины объективного отставания?
Отстает. Я не вижу объективных причин. Аванс в полном объеме
Генеральный подрядчик у нас кто здесь?
Союзремстрой.
Підрядник підтверджує, відставання є.
Есть небольшое отставание графика, но мы его нагоним.
На сколько дней?
Я думаю, дней 10.
На вході до центральної алеї Придніпровського парку встановлять ковану огорожу з воротами. З'явиться у парку водограй. Замість асфальту мають покласти 8200 квадратних метрів плитки. На думку Віктора Калашника, фронт виконаних робіт вже має бути більшим.
Такой погоды не будет в ближайшее время.
Деньги есть, в общем-то, непонятно, честно. У меня опасения вызывает только то, что вы не успеете эти деньги освоить в этом году, которые мы выделили. Но я вам гарантирую, что если вы этого не сделаете, то в следующем году фирма работать не будет.
И я сейчас не вижу повода для беспокойства, абсолютно. Но мы 2 месяца только работаем. 2 месяца как получили деньги.
Не, вот подождите, знаете, в чем я вижу повод для беспокойства?
Уже 2 месяца сделано много работы.
Вы задержали работу в третьей городской больнице, потому что вы там тендер не выиграли. Вы хотите выиграть тендер всех строек в городе Кременчуге, не имея абсолютно ни ресурса, ни желания работать. Подтверждает темпами работ, которые фирма ведет на разных объектах в городе Кременчуге. Вот все. Потому что если вы сказали, что у меня вот работы нет, у меня ресурса, у меня люди стоят, и объемов работ нет, и денег нет, а у меня есть коллектив, у меня есть техника, у меня есть ресурс, и дайте мне работу, какие бы у меня были аргументы сказать вот то, что я сказал перед этим, правда?
Правда?
Я просто хочу попросить и предупредить, что давайте мы вот работать и смотреть в одном направлении.
У сквері імені Олега Бабаєва будівельники обіцяли фінішувати до жовтня. Проблем з фінансуванням реконструкції немає. Втім, обсяг виконаних робіт практично на тому ж рівні, що й місяць тому. Навіть мощення плитки не виконане до кінця.
Мы намерены выполнить все работы в объеме выделенных средств.
Средства когда были выделены?
Средства были выделены в марте месяце.
Сейчас середина сентября уже вторая.
Для этого же.
Что мешает сейчас?
Ну,
Рабочих остался месяц-полтора. А сколько сумма неосвоенных денег по этому объекту у вас?
Да.
Речь идет заказчик, подрядчик, да, генеральный подрядчик.
Виктор Васильевич, сумма договора на этот год 4 миллиона. Освоено в этом году 1 007 000. 1 007 000.
Ну, а когда же вы собираетесь освоить 3 миллиона еще?
То есть вам предстоит еще 3 миллиона осваивать.
А завтра зима.
Чіткої відповіді на запитання посадовця, як і зрозумілих пояснень щодо темпу робіт, підрядник надати не зміг. На думку першого заступника міського голови, причина затягування будівельних робіт наступна.
Фирмы выигрывают тендер по заниженной...
мне об этом неизвестно ничего.
Вы не отступайте от меня только, потому что чтобы вы были в экране.
Да-да-да, я слушаю, да.
Выигрывается тендер по заниженной цене, а потом ваш руководитель делает так, что потом появляются дополнительные суммы. Ни одна фирма, которая им контролируется, еще не сдала объект по той цене, по которой выиграла тендер. Постоянно были какие-то дополнительные работы, дополнительные суммы и так далее. Поэтому прокуратура уже этим занимается.
Трохи ліпші справи у міському саду. Мощення плиткою доріжок навколо водойми підрядник обіцяє завершити за 3 тижні. У той же час затягуються строки здачі в експлуатацію мостового переходу на Острівець.
По проекту дубовый настил. Я предложил, и мы письмо сейчас отправляем на УКС. Дубовый настил здесь не годится. В дождь здесь будет скользко и, ну, опасно падать.
І дуже високий радіус, бачите.
Будем менять на бетонный настил. И по поводу
Так это же вы будете его сколько менять?
Ну,
Сколько это будет согласовываться?
по письму это быстро. С УКСом, в принципе, проблем особых нет.
Николай Михайлович, вы в курсе, да, что тут дубовый настил, который предлагает генподрядчик поменять на бетонный?
Согласования. На бетон. Мы сейчас готовим письмо. Мы сегодня с Валерием Николаевичем с
Нет,
<coughs> Это же вес.
пока мне это не озвучивали. Ничего об этом не знаю. Мы не обсуждали этот вопрос. Подрядчик
Так, ну вы ж смотрите, чтобы до Нового года не затянулось обсуждение этого вопроса.
Крім того, у міському саду планується ще встановити лавочки, ліхтарі, провести освітлення, виконати озеленення території. Чи зроблять все до кінця року, невідомо. А ось на об'єкті «Меморіал вічно живим» все досить сумно. Жодного працюючого будівельника. Роботи повністю зупинені.
Ганьба. Был бы Олег Мейданович, он бы очень был бы огорчен, что ко дню города вот это вот оно не закончено.
два
Видите, как осваиваются деньги.
этот год.
Нет ни одного строителя.
Вчера вечером я забрал отсюда людей. Камень ждем вот с минуты на минуту.
Хорошо, а чего камень? Какая проблема в доставке камня? Почему вы его не проплатили и не доставили раньше?
Нет, уже он на подходе. Уже на подходе.
Вы знаете, мы тут приезжали с Геннадием Николаевичем 3 недели назад, и камень был на подходе.
Да. Нет, ну вот он лежит уже.
Нет, так я понимаю, а чего вы в полном объеме не заказали его? Какие проблемы?
Ну он...
Деньги же есть. Когда выделены деньги на этот объект?
Что год мешает сделать?
В марте месяце.
В декабре месяца прошлого года, нет. С марта началось финансирование, а выделены в декабре прошлого года. С декабря месяца прошлого года вы могли об этом думать или нет? Вы брали обязательство фирма-центр закончить ко дню города эти работы.
Ступени не входит.
Через неделю день города.
Нет.
Придут ветераны к вечному огню поклониться тем людям, которые погибли в городе Кременчуге 100 тысяч.
Да.
А фирма-центр в очередной раз обосралась перед всем Кременчугом и не сделала ступеньки, чтобы ветераны сюда дошли.
Подожди. Подожди, оговаривать заранее, что сделать.
Нужно было здесь сделать ступеньки, так было оговорено.
Ну,
Мы приезжаем с объекта на объект, и получается, что люди, как вроде бы встречаются, которые должны работать каждый божий час, они как первый раз видят друг друга, начинается обсуждение каких-то вопросов.
нет, ну, мы.
А чем же люди занимаются?
Тож залишається відкритим питання, чим займаються будівельники підрядних організацій, що займаються реконструкцією парків та скверів Кременчука.
21 вересня у Кременчуці набиратимуть нову поліцію. Старт набору дасть міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. За попередньою інформацією, очікується щонайменше 3 тисячі кандидатів. З них оберуть 300 найдостойніших.
В понеділок, 21 вересня, в Кременчуці стартує набор до нової поліції. Розпочинається це все в нашому місті в міському будинку культури з 9 години ранку. Всі бажаючі можуть прийти до місцевого будинку культури, де заповнити відповідні документи, це анкети, та в подальшому, скажімо так, в рамках змагань, так званих конкурсів, прийти на службу до лав нової поліції України. Інформацію про набор до нової поліції можна переглянути на сайті МВС України, де є й попередній зразок анкети на реєстрацію як кандидата в нову поліцію. Також обов'язковими документами, які необхідно мати при реєстрації, це паспорт. Вся інша інформація буде розміщена на сайті Головного управління МВС України в Полтавській області. Також інформація щодо набору, кількості осіб, які будуть набрані, також цю інформацію можна отримати через сайт УМВС, а також за телефонами кол-центру, які будуть розміщені на білбордах в нашому місті та розміщені в самому міському палаці культури.
17 вересня українські рятувальники відзначають своє професійне свято. У день святкування Православною церквою ікони Божої Матері Неопалима Купина, яка є покровителькою пожежників, рятувальників, а також надає допомогу всім, хто потрапив у біду. У переддень професійного свята урочисті збори відбулися і у Кременчуцькому гарнізоні.
Пожежно-рятувальна служба – це робота для людей мужніх, сильних, витривалих. Адже ризикувати власним життям у боротьбі зі стихією, в будь-яку хвилину бути готовим прийти на допомогу ближньому – на це здатні лише люди з великої літери.
В їх роботі мало спокійних хвилин. Пожежі, дорожньо-транспортні пригоди, надзвичайні ситуації, на жаль, трапляються у будь-якій порі року, вдень і вночі, у свята і у будні. Рятувальник повинен бути висококваліфікованим фахівцем, завжди готовим до роботи в будь-яких умовах, за будь-яких обставин. Співробітники Кременчуцького міськрайонного управління ГУ ДСНС України у Полтавській області щодня виконують свій нелегкий обов'язок із захисту життя і здоров'я громадян міста та району, як би важко не було.
По-моему, тут никто из присутствующих и даже в городе не может упрекнуть, что где-то мы неправильно сработали или плохо сработали. Не зря наша служба называется 101.
З початку 2015 року кременчуцькі рятувальники здійснили більше 150 виїздів на пожежі. В результаті оперативних і злагоджених дій врятували 17 людей, матеріальних цінностей на суму близько 2 мільйони гривень. Сьогодні відбулися урочисті заходи до Дня рятівника. Гості привітали працівників служби порятунку та вручили найкращим почесні грамоти і подяки.
Ви завжди працюєте в дуже складних умовах, часто ризикуючи життям. Але хочу відзначити, що кременчуцькі рятівники, вони завжди попереду. Вони завжди підтверджують свою професійну майстерність, високий рівень підготовки. І це оцінюють і люди, і ваші колеги, і ваші керівники.
Привітали своїх шефів і вихованці дитсадку номер 46 святковим концертом, піснями і віршами. Малечі рятувальники приготували подарунки.
Сьогодні у міськвиконкомі вчергове зібралась робоча група з виділення земель учасникам АТО та інших військових конфліктів. Які перспективи у кременчуцьких атовців на отримання гарантованої державою земель, знає Олександра Демиденко.
На сьогодні у виконкомі зареєстровано 688 звернень від громадян на отримання земельних ділянок. 398 заявників мають статус учасників бойових дій або інвалідів війни. Землі у Кременчуці є. Утім, більшість із них має невідповідне цільове призначення. Щоб виділяти ділянки згідно з законом, необхідно внести корективи у генеральний план міста. Над цим нині і працюють. На сьогодні ж є 13 ділянок площею від 800 до 1000 квадратних метрів, які можна виділити учасникам АТО. 24 вересня відбудеться жеребкування, у ході якого і визначаться власники цих ділянок. На сьогодні на землі в районі Молодіжного претендують 120 осіб, із них 100 учасників бойових дій на Сході і 20 учасників бойових дій минулих періодів. Сьогодні ж було обрано голову комісії з жеребкування. Ним став представник органів внутрішніх справ Ігор Матяш. Результати жеребкування дізнаємось 24 вересня. Подати заяву на участь можна до 23 числа. Цього ж дня відбудеться і чергове засідання робочої групи.
Опиратися життєвим негараздам, бути незламним і цілеспрямованим, навіть якщо твої рухи обмежені інвалідним візком. Не лише не впадати у відчай, а й бути активним членом соціуму та допомагати іншим повірити у себе. Все це про кременчужанина Костянтина Кууска. Сьогодні відомий у місті активіст і спортсмен святкує своє 30-річчя. Іменинника привітала і, користуючись нагодою, розпитала про громадську діяльність та плани на майбутнє наша Олександра Демиденко.
Костянтина Кууска добре знають у Кременчуці. Жоден загальноміський захід не обходиться без його участі. Він завжди перший у вирі кременчуцьких подій. 30-річчя – привід облікувати свої досягнення. Для Костянтина це і спортивні перемоги, він майстер спорту України, і перемоги на ниві добра.
Я с 93-го года занимаюсь спортом активно, начиная с легкой атлетикой и заканчивая плаванием и велоспортом. Стараюсь принимать активное участие во всех организационных мероприятиях, которые проходят в Кременчуге и не только в Кременчуге.
Складна життєва ситуація. Маленьким Костянтин потрапив в автомобільну аварію, не зламала його, а зробила сильнішим.
Мой дедушка, он говорит сейчас и говорил тогда то, что Костя, научись делать все сам. Вот когда ты научишься все делать самостоятельно, тебе будет легче, потому что не всегда может кто-то оказаться, чтобы помогли тебе вот в нужный момент. Я так и стараюсь преодолевать все препятствия, независимо от того, насколько будет это тяжело или легко.
Нині він допомагає людям повірити у себе. За його участі знято короткометражний фільм «Пошук себе». Там він зіграв самого себе. Він же очолює громадську організацію «На крилах надії України».
Эта организация, она дарит надежду для тех людей, которые перестали верить в свои усилия и которые на первоначальных этапах просто сдаются и опускают руки вниз. Мы им хотим подарить надежду. Секрет в том, что не надо, как говорится, самобичевание. Это касается всех, независимо от того, как человек передвигается. Есть у него инвалидность, нету инвалидности. Не надо создавать проблем там, где их нету. Каждый сможет, и у каждого есть человека проблемы. Пускай эти проблемы будут только стимулом.
А ще Костянтин Куск реалізовує проєкт доступності закладів для усіх без винятку кременчужан.
С 31 августа 2015 года мы официально организовываем проект «Життя без перешкод». Вот в аптеки, продуктовые магазины, то не во все магазины есть доступность для людей с ограниченными физическими способностями, ну, людьми, которые страдают опорно-двигательным аппаратом.
Которые передвигаются на инвалидных колясках. Но также ж надо не забывать о том, что есть родители, у которых есть дети маленькие, и которых тоже перевозят на колясках.
Костянтин мріє бачити Кременчук доступним і відкритим для усіх. Ідеї доступності він обговорював ще й з Олегом Бабаєвим. Хотів би, щоб наше місто розвивалося у цьому напрямку і надалі.
Это должно быть доступно для всех. Вот, например, Олег Майданович Бабаев, он решал вопросы по троллейбусам. И когда в 2011 году я у него спросил по поводу ремонта троллейбусов, он мне сказал, что он будет этот вопрос решать. И тогда ездило всего 4 троллейбуса, на которых пандус не работал, а ремонтировать никто не хотел. Сейчас уже ездит больше 30 троллейбусов. Я хочу, конечно, чтобы Кременчуг был лучшим городом Полтавской области, Украины.
В рамках заходів до Дня миру сьогодні у актовій залі 20-ї школи відбувся міжнаціональний діалог «Жива книга». Учні навчальних закладів Кременчука та представники різних народів мали чудову нагоду поспілкуватися та дізнатися про культуру один одного. Головна тема сьогоднішнього заходу – мир у всьому світі.
Нехай мир заповнить наші серця, наш світ, наш всесвіт.
Якщо у звичайній бібліотеці обирають і читають книгу на цікаву тему, то в цій живій бібліотеці можна обрати людину-книгу з цікавим життєвим досвідом. Тож не випадково у ролі книг цього разу виступили представники різних національностей – кримсько-татарського народу, іудейських общин, представники Арменії та інші цікаві особи.
Моя родина Крым. И сегодня я хочу рассказать немножко о Крыме и хочу рассказать о крымско-татарском народе, о мусульманах, о том, что не все задумываются, какая же наша история, и хотелось бы поломать некоторые стереотипы о мусульманах, в частности, о мусульманских женщинах.
Колу своїх читачів цікаві книги розповідали про культури та звичаї свого народу. Допитливі читачі, а це переважно учні кременчуцьких шкіл, протягом 10 хвилин захоплено читали кожен свою книгу, а потім обмінювались ними.
Сьогодні я вперше беру участь у такого плану заході. Мені дуже подобається, я багато дізналася про єврейську культуру, про кримсько-татарську. Ну, захід мені зовсім сподобався.
Поки що я відвідав тільки одну країну, Арменію, і мені, ну, якби, сподобалась їхня культура, їхня мова дуже цікава, історія вони нам розказували.
Это мероприятие позволяет больше узнать о людях другой национальности, и как бы это мероприятие сплотняет всех.
Участь у сьогоднішній живій бібліотеці взяли 85 осіб. Для кожного з них цей захід – унікальна можливість діалогу та розвінчення стереотипів і забобонів стосовно тієї чи іншої національності.
На день завтрашній синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють мінливо хмарну погоду без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 8-10 тепла, вдень 20-22. З найпомітнішими та найцікавішими новинами повернемось в ефір вже завтра. Нехай вони будуть вдалими. І до зустрічі!